Табличка.
Осень наступила. Уже видно. Деревья желтые. Потрохи забираю свої квіти. Ось ці всі приготувала. Це вже другий раз я везу сукулентики. Вони у мене стоять у під'їзді на етажі. Ці я не буду забирати всі колеуси. Вони вже пропадуть, у мене немає місця. Кімнатні деякі заберу. А газанії ось в горщиках зараз квітують. Я заберу, поставлю тут. Потримаю у будиночку в холоді, не знаю, як вони будуть перезимовувати чи ні. Ось це газанії. Тут ще в мене квітують. Ось. Це айстрочки такі міні з насіння, але вони тут дуже сохнуть. Не вспіваю я їх поливати. О, тому так. Тут портулак квітне. Червоний, жовтий. Спіє виноград Лідія. Вон там великі такі гроздочки. Тут потихеньку сняла вже стрічку крапельну. Там у мене один парничок, під ним кріп і... Що там іще? Кріп і редис. Ось, картошку сьогодні ми з чоловіком докопаємо. Залишилось тут 3 рядки чи 4. Мабуть, 4. Ще акацію тут треба видерти. Кабачки ще тут поливаю. Не знаю навіщо. Вирвала квасолю. Ось. Помідорчики, томатики. Обриваю потихеньку. Гарнюні, які тут у мене величенькі висять. Там теж є. І там трохи. Полуницю, малину сьогодні заливала. Сьогодні гарний такий напір води. Трохи залила.
Ремонтантна малина є. Вона якась хиленька у мене. І там звичайна ось. Начіплялася скільки. Ну, Масяня поїв і йде за мною. Да, Масяня? У нього опять рана. Де він їх робить? Масяня, покажи, що в тебе тут. Оце, а? Що у тебе тут? Оце? Що ж ти все время тут робиш? Прокалує десь, чи по якусь проволоку, чи десь він пролазить ото мордою. Рани постійні. Ось пролила там полуницю. А зараз він там ляже, бо там же ж прохолодно, ще й тіньочок. Масянька, що там? Открила для тебе, да? Огірки. Сьогодні зірвала 4 штучки. Ще ось якісь є. Ну, хай вже саме собі досихає, дозріває, досихає. Тут баклажанчики. Ось два баклажанчика. Треба вже, мабуть, зірвати, з'їсти. Там два, там один. Оце гіркий перчик. Отакий жовтенький. Треба насіннячко зібрати. А мені сусідка викопала ось такий перець. Один, я його посадила у вазончик. І він у мене зараз тут приживається в хаті. Бо тут же ж, ну як сказати, не дуже жарко, не пече, достигають помідори, і соп сохне. Це ми з чоловіком одружувалися, наше весільне фото. А це ми вже з онучкою. Такі ось фотки. Масяня наш завжди голодує і голодуючий їсть. Ось. Да, Масяня? І вікно на кухні робиться. Штапік замінюється.
Блин, короткие гвоздики.
Ось. Треба ж доробити третє вікно.
Це мені сестра тут лілейники сьогодні підкинула. Вона у себе викопувала. Ну, я ввечері буду їх садити. Отак. Ось тут два вікна вже нормально, все покрашено. А це треба доробити сьогодні. А, у нас ще й тривога. Я хочу мороженое.
М?
Хочу мороженое.
Ну, иди купи. Арбуз бери.
Далеко идти куплять.
Надо было раньше думать.
Не, раньше не надо было.
Уже поздно. А что, не, а ты все съел? Надо было не есть.
Та, когда це було все?
Не знаю.
Неделю назад? А что у нас лучше мороженого? Арбузик. Ах-ха-ха-ха. Мы усю собачку тут радуем. Собачку, кажу, радуем.
Радует.
Радуем.
Там открыто.
Собачка, да? Насобирали тебе тут. Ты прибегаешь, да? Просишь. Да? Ой. Все, сейчас там. У него щось там з глазиком. Ой, була ранка. Да? А зараз уже зажила. Зажила уже. Я ему все выливаю. Конечно. Хай тут радуется, выбирает. Смотри, сколько тут радости.
Так оно холодное.
Ой, не холодная водичка там теплая. Ешь. Ешь. Он сейчас выберет. А не выберет, собачки подоедают.
Просто завтра б ему поставила б чуть-чуть да на завтра.
Ага. На завтра. Он, бачишь, и жидкое пьет.
А.
Главное, косточку выложил, положил.
Тут что, перец?
То перец, перчинка, думала, туда.
Перец он не ест.
Ну, не ест, то не ест. Вообще собаки могут овощи есть. Кот он бежит.
Ест.
Якийсь. Похлебает сейчас. Выберет, якщо не буде їсти, викине перчинку. Вон косточка, скажи, еще одна вкусная. Наїсться. Хай їсть. Можешь закрывать, Юра. Открывать, закрывать. Хай кушає.
Це ж довго тут хожу, шукаю, шукаю, де їх лілейники посадити. Начебто й місця хватає кругом, а не знаєш куди. Ну, а Масяня за птичками наблюдає, сховався там в домику. Спить, а ему птички не дают. Да, птички не дают спать. Ой, эти птички. Це вже нічого не поливаю тут. Ой, половину все. Так, ну що, посаджу я їх, мабуть, отут, де у мене іриси. І ось так сюди. Отут. Отут, отут, отут. Ось так розкидала. Прикопаю, полью. І на слідуючий год вже будуть тут у мене така краса. Тепер треба ось так все це лишнє зістригти. Масяня прийшов допомагати. І гарно-гарно полити. Ще завтра зранку гарно полити. Все зрізала, все гарненько. Підлити водичку. Завтра зранку ще полити. І нехай ростуть. Це така рослинка, що вона буде рости, тому що вона дуже-дуже витривала і до сонця, і до недополиву. Так що, Люба, все посадила, все буде рости. Дякую за рослинки. Ось так от виглядає вікно. Завтра зранку воно буде краситися. Зараз воно підсохне. Тут декілька штапіків замінено, замазана шпаклівкою, ну, все таке зроблено, підготовка. Сьогодні хочу зранку трохи повищіпувати травичку у цій клумбочці. Масяня вже поїв і ходить за мною. Так у нього там ранка заживає. Він її роздирає постійно. Але вроді б то нічого. Коротше, треба так повиривати. Вчора пролила гарненько, сьогодні повириваю. Зроблю тут порядочок.
Це моя айстрочка, квітковий килим. На картинці, звісно, він так дуже яскравий колір, а так він бліденький. От, дуже на сонці не любить, треба постійно поливати, бо прив'ядає. До 20 см, як тут і написано, але квітки до 10 см, а рослина 20 см в висоту. Ну, висоту вона карликова маленька, а квіточки теж маленькі, немає там 10 см. Повиривала міленьку травичку, тепер моя клумба виглядає ось так. Тут будра, чомусь вона пропадає, але в мене є залишок, я там укоренила. Айстрочка починає цвісти верескова. Барвінок тут прийнявся і як вербейник прийнявся. А будрочка вона щось пропала. Ну тут добре ростимуть очітки, молодила. Я зрозуміла так. Це тут у мене косточки провітрюються. І посадила я між ними живучку із горщика. Так виглядає живучка зараз. Буду сюди досаджувати, якщо що, то вже навесні.
Запачкал все равно.
Та то ж шпатель, нічого страшного.
А шпатель все тут что дотронулся.
Ага.
Так при чем шпатель? Стекло, а не шпатель. Вот.
Ага.
Ага.
Ну, вытереться стекло.
Интересно.
Конечно.
Конечно.
Нормально все.
Нормально. Сам знаю. Сам знаю, что нормально.
Вот. Вот хорошо.
Я всегда все.
Все хорошо, да?
Всегда.
Молодец.
Я всегда молодец.
Прям всегда молодец.
Сам знаю. Художник такой супер-пупер.
Ты художник?
Нет. Он против меня. Вообще. О, это ж красота. Последний штрих моды. Евро окна.
Да. Уж.
Шо да уж.
Евро.
Это супер пупер. Все практически. Последние штрихи. Ну, впитывает это. Приходится.
А вот там вверху, вот там, Юра, там такие ямы, дырки вон.
Но. Вот то, так то надо то раствором или запень, можно запенить.
Ага. Может, то запенить надо?
Там надо за...
Пену купить и запенить туда. Там очень большие дыры.
На во всех окнах.
Заделывать, да. Вообще-то тут вот так откос еще сделать бы. Понимаешь, вот тут же все, смотри, дырка тоже все.
Ага.
По идее вот так откос сделать, маленький откосик. Так.
Угу.
Вот это вот, ну угол вот так, понял? Ну ты ж в курсе дела, как откосы делать, чтоб окно открывалось.
Да я знаю, как откосы делать. Подоконников тут нету нормальных.
Тут надо это, отливы ставить, чтоб сюда вода, понимаешь, она ж оно туда течет и рама портится.
Угу.
Короче,
Все надо.
все надо.
Все надо.
Надо, все надо.
Да. Все, ми вирішили сьогодні ввечері додому. Хотіли завтра зранку. Щось таке кондубаситься. Може, буде дощ. Ну, не треба, щоб тут у нас машина стояла під дощем. Потім все оце буде грязюка, болота. Собачка, той, що ми підгодовуємо, прибіг і ось влігся вже охороняти. Ой, охоронець ти охоронець. Око больненьке теж. Хтось підбив. Ну, що ж, будемо їхати додому, закривати борщевуху мені треба, ще піти відправити посилочку. Ось. Роботи ще вдома є повно. Все, пішов охоронець. Чи машини боїться, чи що.